Ти собака. Ти собака балована. Пішов в свою любиму лужу. Мене звати Яна Тітаренко, я голова громадської організації «Закон природи». Насправді, моє громадське звичайне життя закінчилось з початком Революції Гідності. У мене завжди була українська позиція, я вивчала історію, я завжди була на боці того, що Україна має бути незалежною, що українська мова має бути одна, єдина, державна. Ніхто не забороняє спілкуватися там будь-якою, але держава у нас одна і мова у нас одна. В принципі, все своє життя я допомагаю тваринам, але це було, ну, скажімо так, моя там індивідуальна робота. Да? Кого знайшла, того рятую, кого врятувала, того прилаштовую. І якщо ви пам'ятаєте, була така доволі відома в Україні скандальна історія, коли в Чорноморському порту застряла 300 овець. І от тоді я просто приїхала на ту локацію, мене попросили приїхати журналісти. Я їхала так доволі скептично налаштовано, але там я зустріла дівчат, які вже на той момент називали себе Animals SOS Одеса. І от з тих пір я разом з ними. На якомусь етапі своєї діяльності я зрозуміла, що я хочу займатися трошки більшим, ніж просто порятунок і прилаштування. Я хочу кардинально міняти законодавство, відношення людей до тварин, відстоювання прав тварин в судах, в різних інстанціях. І так народилася громадська організація «Закон природи». В мене в команді був Георгій Ліпський, в мене в команді був Толік Торган, який зараз несе службу в батальйоні «Хімера». І ми, не виходячи, скажімо так, від діяльності порятунку тварин в рамках Animals SOS Одеса, ми сформували потужну команду людей, які хочуть добиватися справедливості для тварин на законодавчому рівні. Ми почали писати законопроекти. І тут прийшла війна. Ми разом з хлопцями, ну от «Закон природи», разом з Animals SOS Одеса, ми вивезли з центру адопції майже всіх тварин. І, в принципі, були готові закрити центр, тому що всі ми переключилися на допомогу військовим. Ну, якщо вибирати пріоритети, ви ж розумієте, що наше виживання на той момент стояло першочергове. 25-го я вже була на Канатній 35, там колись був штаб самооборони, і всі люди, хто мали відношення до патріотичних двіжей, вони знали, що там осередок українського спротиву. Я просто туди прийшла і почала робити те, що роблять всі. Тобто одесити приносять якісь речі, дівчата-волонтери починають це все розбирати. Практика вже була з 2014 року, як це фасується, да, ліки в одну сторону, там вода в іншу, медицина туди. Потім там на другий, третій день вже сформувалася якась відповідальність, да, тобто секторальна. Ті дівчата відповідають за це, ті відповідають за це, ті відповідають за це. Хлопці озброєні почали чергувати вулицями, частина пішла контролювати кордон. Мій чоловік стояв в кілометрові черги в військкомати, в Приморський, в Маліновський, в рота охорони. Нас всюди записували, але Ніхто нікому не телефонував, тому <laughs> він якийсь час допомагав мені у якості водія, бо мій телефон розривався, мені приходилося виключати машину для того, щоб написати якусь смс-ку або з кимось поговорити телефоном. Перші там пару місяців війни він мені взагалі нічого не говорив, де він, що він. А потім з часом він зі мною почав ділитися такими речами, і я зрозуміла, що за 10 років нашого подружнього життя між нами сформувалися, напевно, такі найбільш довірливі відносини за все наше там попереднє життя. Ми стали ближче, ми стали рідніші, ми стали цінувати той час, який ми можемо провести разом. Тому ціную кожну мить, молюся Богу, щоб з моїми хлопцями нічого не сталося, і чекаю їх з перемогою додому. Це мій метод боротися з навіть не скукою, зайняти свій мозок чимось, коли я довго чекаю повернення свого чоловіка з виконання бойового завдання. І він тепер каже, я навіть боюся надовго уходити, бо я не знаю, <laughs> що ще буде. Я кажу, ну, побачимо, є там ще бажання зробити щось, що має відсилку на військово-морські сили. Я кажу, а можна зробити так, щоб вона була не на шкірі, а під шкірою? Я кажу, а можна зробити так, щоб от, типу, шкіра розходиться, а вишиванка в мене всередині. Тобто це не мій одяг, це моя суть, це моє ДНК, це те, ким я є. Ну, от і ми зробили щось типу здертої шкіри, а під шкірою вишиванка. Зазвонив телефон, і в трубку просто не своїм голосом верещала якась жінка, яку я навіть ну, я не поняла, хто мені дзвонить. Яночка, треба щось зробити, Яночка, треба їхати, вони ж там всі погибнуть. Я, хто погибне, куди їхати? І тут я відкриваю наш чат, у нас є з дівчатами чат Animals Одеса, і розумію, що росіяни подорвали Каховську ГЕС. Не було думки їхати, не їхати, було нерозуміння, як їхати, з ким їхати, за які гроші їхати. Тобто те, що ми будемо їхати, ми знали це зразу. А паралельно наші дівчата, які не поїхали, вони написали пост в Фейсбуці і написали картку. До вечора в нас був 1 000 000 гривень на картки. Ми заправлялися, ми приїхали, і, слава Богу, на той момент, коли ми перший раз приїхали, це була вже ніч повна. І військові заборонили включати фари. Тобто ми в Херсон заїжджали в чуже місто без фар, повна світомаскировка, ми дупля не б'ємо, куди ми їдемо, ми просто їдемо. Але з нами на зв'язок вийшли дівчата з Миколаєва, волонтери місцеві. Вони вже на той час мали величезну кількість виловлених тварин, і вони казали, не їдьте ні на яку воду, не їдьте, заберіть цих, а ми потім будемо нових забирати. І нам пощастило, що ми забрали тих тварин, які вже були витягнуті з води.
Перший місяць до нього ніхто не міг підійти. Ми вважали, що це собака-вбивця, тому що він був настільки агресивний. Зараз ми розуміємо, що це був стрес. Тобто це не був акт агресії, це був акт стресу. Цезарь, наскільки я розумію, що він все життя просидів на цепку і взагалі він виконував охоронну функцію. Собака не знала, що таке любов, не знала, що таке взагалі комунікувати з людиною, не виконувати якусь функцію, а просто бути, просто насолоджуватись життям. Зараз це улюбленець всіх гостей, з ним гуляють діти, з ним гуляють дорослі. До речі, це не тільки Цезарь, у нас є там два вольєра, де у нас знаходяться виключно собаки з Каховської, ну, з порятунку після підриву Каховської ГЕС. Ми їх називаємо Каховське ОПГ, тому що вони кучкуються, вони живуть своєю невеличкою зграєю, хоча до цього вони не були разом. Тобто вони були вибрані з різних локацій, але ну, так вийшло, що ми їх засунули в один вольєр, і зараз у них такий невеличкий клан. Велику частину центру складають собаки з фронту. Це, напевно, ну я не помилюся, якщо скажу, що це 25%, це або цуценята, або собаки, які зазнали поранень, травм, контузій. Тобто ми їх лікуємо, ми їх доглядаємо. Навіть якщо хлопці кажуть, вилікуйте, і ми їх заберемо назад, ми кажемо, що ми вже залишимо їх тут, тому що повертати собаку в небезпеку після того, як вона звідти була вилучена, ну це якось негуманно, тому вони живуть у нас тут. Ну і решта – це наші регіональні собаки, наслідок того, що люди не хочуть стерилізувати, не хочуть дбати про здоров'я своїх тварин. І навіть вчора от був акт, коли нам просто під двері центру підкинули цуценят. Це, ну, я впевнена, що це тут найближчі поселення з Чорноморки, яким людям, яким шкода витратити 2000 гривень на стерилізацію собак, але вони будуть раз на 3 місяці приносити нам ці подарунки, які потім іноді залишаються у нас назавжди, бо зараз є тенденція, коли люди повертають собак, яких вони брали, а не забирають нових. Мондель, іди сюди, іди, мой золотой, іди, мой хороший мой. Війна – це лакмусовий папір, це індикатор, я не знаю як. Є родини, які розвалюються, є спільноти, які розвалюються, є родини, які формуються, є спільноти, які формуються, є відносини, які перестають існувати, а є відносини, які стають міцніші за метал. У мене є люди з мого середовища, це потужні волонтери, це потужні меценати, які не бачили Революції Гідності, не бачили антитерористичної операції і зараз завзято допомагають українському війську, тому що деяким потрібно було, щоб війна прийшла під ніс.
Вони каються. От по-чесному кажуть, що треба було раніше включати мозги, треба було раніше включатися в процеси українізації, але, на жаль, історія не має зворотнього напрямку, є як є, але да, є такі, багато є людей, які не бачили антитерористичної операції, але точно бачать війну. Лагідна українізація не дала свого результату. Ющенко намагався зробити лагідну українізацію, але вийшло так, що з нашими людьми треба трошки жорсткіше. Тепер нас українізує Путін. Тому скільки він зробив для українізації України, не зробив ніхто. Я не скажу, що це я йому роблю комплімент, але якийсь чарівний пендель нам потрібен був, на жаль, що він дається такою кількості крові, причому не просто крові, а крові найкращих синів і доньок України, але інакше б ми ніколи не відірвалися від цього радянського, імперського, російського, комуністичного ярма.
Скажіть, чи є у вас мрія після нашої перемоги?
Спать хочу. <laughs> Виспатися. Ні, насправді я точно знаю свій характер. Я знайду собі чим займатися. І я сильно хочу вернутися до відновлення природи України, до розширення природно-заповідного фонду. Я хочу, щоб Україна виконала свою європейську норму по розширенню природно-заповідного фонду, відновлення річок, відновлення лісосмуг, те, що ми планували зробити з Жорою за його життя.